Перший етап конкурсу захисту робіт учасників Малої академії наук відбувся у Коломиї. Понад два десятки наукових робіт і досліджень презентували місцеві школярі, а компетентне журі дало свої рекомендації.
Я писала наукову роботу на тему е, польські гуральські і українські гуцульські танці, порівняльна характеристика.
Я сьогодні розповідаю про кушнірство. Це таке ремесло і мистецтво навіть. Вичинка овечої шкіри і створення кептарів.
Я буду представляти проєкт на тему моніторинг вмісту мікропластику в джерелах питної води та створення трисекційного фільтра для її очищення.
Тема мого проєкту є альтернативна енергетика, складання проєкту встановлення сонячних панелей на, на Коломийський ліцей номер дев'ять.
Я захищаю роботу на тему «Національне підґрунтя творчого самовияву Миколи Васильчука».
Це далеко не увесь перелік тем, які коломийські школярі досліджували і презентують на загал в межах конкурсу захисту робіт Малої академії наук. Це відбірковий етап. Кращі роботи та дослідження і їхні автори братимуть участь у обласному етапі. Усе визначає компетентне журі на чолі з директоркою Коломийського навчально-наукового інституту, кандидаткою біологічних наук та доценткою Ольгою Слипанюк.
Цьогорічні теми, вони є надто життєві, вони є викликами сьогоднішнього часу, їхні всі наукові роботи, вони вражають, і це досить є вагомим, тому що сьогоднішнє покоління, воно вже інше покоління дітей, і сьогоднішні діти, вони хочуть іти на випередки, вони хочуть щось нового, вони хочуть себе реалізувати, вони хочуть самовдосконалитися і самостверджуватися. І, власне, ось такі наукові роботи, от такі перші наукові кроки, їх стимулюють до подальшого вибору професії. І більшість учасників сьогоднішнього конкурсу захисту, вони вже ціленаправленно знають, ким вони хочуть бути в майбутньому. І багато з них, аналізуючи вчорашні роботи, багато з них вже визначилися своїми шляхом, своїми першими кроками і хочуть пов'язати себе з певною спеціальністю. І ось така співпраця, вона їх готує подальшого, до подальшого вступу у вищі навчальні заклади і подальшого вступу до наукової такої сходинки.
З року в рік коломийські учні демонструють достойні результати на різних етапах конкурсу захисту робіт Малої академії наук. Не лише на місцевому, а й всеукраїнському рівнях, пишається керівниця Коломийського міського управління освіти Марія Козловська. І сподівається, що кожного року результати будуть лише покращуватись.
Мала академія наук створена вже багато років назад у Києві, і тут учасниками цього, цих конкурсів діти бувають тільки е, ті, які прагнуть щось досліджувати, прагнуть щось вивчати, прагнуть знати багато нового. Дослідження різноманітні, починаючи фізика, математика, хімія і закінчуючи дослідженням мистецтва, народного мистецтва, народної вишивки і Коломиї. Вони так само досліджують місця в Коломиї, а попри то вони досліджують екологію, Вивчають економіку і так далі, багато інших предметів.
Переможці захисту своїх тем робіт будуть представляти міську освіту на другому етапі відбору.